Попри воєнний стан та постійні відключення електроенергії, українці все-таки не відмовляються від прикрашання ялинок та новорічного декорування своїх помешкань. Фахівці розповідають, у цьогорічних трендах серед модних прикрас чорні оксамитові кульки, які міксують з різними кольорами. У світі їх обирають тому, що наступний рік – це рік чорного водяного кролика, а от в Україні вони більше асоціюються з символічним трауром. Ще одним трендом цьогоріч для українців стала бавовна. Нею активно прикрашають ялинки.
У нас трендом, безумовно, стала бавовна. Це такий наш виклик, можна сказати, цій війні, момент патріотизму, можливо, такої віри у найшвидшу перемогу.
Також новими барвами заграли і патріотичні новорічні прикраси. Тепер вони зазвичай у кольорах українського прапора – синьо-жовті з блискітками або з пастельними відтінками. Такі кульки можна зустріти ледь не на кожному новорічному деревці. Однак Анастасія відзначає, що цього року люди не надто активно витрачають гроші на оновлення новорічного декору.
Цього року не дуже популярні новорічні прикраси, так як у нас в країні відбувається війна, і навіть центральна ялинка у місті, яка щорічно прикрашає, світиться, сіяє на все місто, її не прикрашають. Я думаю, що більшість тернополян теж розуміють, яка ситуація, та все ж хочеться якусь частинку світла, тепла в свій дім привнести.
Ще одним вже таким необхідним аксесуаром декору стали новорічні гірлянди.
Кожен старається якимись максимально гірляндами прикрашати, так як зараз блекаут, то гірлянди, особливо на батарейках, на USB, на акумуляторах, це таке найважливіше, найпопулярніше, що мусить бути у кожного удома. Це і додає трішки новорічного настрою, і також чудово освітлює, звичайно.
Тернополяни розповідають, що цього року ялинки в себе вдома обов'язково прикрасять, аби не дати російським оркам зіпсувати свято Нового року.
Буду ставити, бо в мене маленька дитина, і вона її хоче прикрашати. Та, в принципі, ті, що маємо, <laughs> іграшки, ті будемо ставити. Рожеві, знаю, є кульки, є якісь шишечки, ще щось є. Ну, що дитина хотіла, то вона, в принципі, вішає на ялинку і нам, батькам, хватає.
Ми поставили таку, маємо штучну, гарну, невеличку, то тільки із-за того, що діти її збирали, ми вдома поставили. О, можна їх запитати. Ви чекаєте новорічних свят? Ялинку зібрали? Миколай скоро прийде? Листи написали. Все, у нас все в порядку.
Але з розумінням містяни ставляться до того, що цьогоріч центральної ялинки в Тернополі не буде.
Звичайно, непривично, але я думаю, задля економії, задля безпеки людей все-таки варто би цього року не ставити.
Загалом цього року новорічний декор дещо зріс в ціні, тому це ще одна з причин, чому люди не женуться за трендами.